Друзі, всім привіт! Ви на каналі Мій обід. Сьогодні готую ліниві голубці разом із тушеною капустою. Спершу будемо варити рис. У співвідношенні один до трьох я варю рис, а тоді нарізаю капусту. Капусточку нарізаємо тоненько і одразу ж робимо засмажку. Після того, як засмажка приготувалася, додаємо сюди капусту. І будемо тушкувати капусту на середньому вогні до м'якості. Тоді солимо, перчимо капусту і додаємо три-чотири столові ложки томатного соусу, томатної пасти, або ж додаємо такі, от, як у мене, помідори домашні закриті, перемелені на м'ясорубці. Перемішуємо, накриваємо кришкою і нехай тушкується до готовності капусти. Тим часом рис у нас уже охолов. До рису я поклала пів кілограму фаршу. Рису у мене було одна склянка сирого рису. І сюди ж кладу половину капусти. Інша половина нам знадобиться для підложки у форму. Додаємо свої улюблені спеції. Тут у мене чесничок, тут приблизно чотири-п'ять зубчиків. Інші чотири зубчики знадобляться нам до заправки. Досолюємо, доперчуємо, додаємо улюблені приправи. У мене така от від Чемпіон до голубців. Приблизно даю одну-дві чайні ложки. Все перемішуємо, найкраще робити для мене це рукою. Форму для випікання змащуємо олією і викладаємо капусту на дно форми. Наверх будемо викладати голубці. Така подача дуже гарно виглядає, дуже смачно, тому що капуста виходить така дуже смачна, а потім ще запечена під голубцями. Друзі, думаю, вам варто спробувати такий рецепт голубців. Він дуже виходить смачний. Злегка змочивши руки водою, я формую кульки і викладаю на капусту у форму. Ну а тепер залишився останній крок. Тут у мене пів склянки приблизно вершків, можна обрати і сметану. Додаю дві-три столові ложки з майонезу і трішки домашнього кетчупу.
Також додаю сюди до заправки часник, який у мене залишився, також чотири зубчики. Все ретельно перемішаємо до однорідності і заливаємо голубці. Випікати голубці будемо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно сорок-п'ятдесят хвилин. Ось так виглядають у мене голубці. Капуста, яка під низом, неймовірно смачна. На цьому, друзі, я буду закінчувати своє відео. Не забудьте поставити лайк та підписатись на канал. Я буду вам дуже вдячна.